Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Росії. За оновленою версією, агресію проти РФ з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або підтримки ядерної держави пропонується розглядати як їх спільний напад на Росію. Якщо Україна використовуватиме західні ракети проти РФ за новою доктриною, це може спричинити ядерну відповідь, каже Пєсков. Тобто рішення Заходу надати дозвіл на використання далекобійних ракет викликає паніку в Москві. В той же час, сьогодні, 19 листопада 2024 року, після дозволу Байдена вперше в історії ЗС України завдавати удар по військових об'єктах в Росії балістичними ракетами «Атакамс» виробництва США. Про це з посиланням на джерела Цензорнет пише Юрій Бутусов. Він нагадує повідомлення Генштабу ЗСУ. В ніч на 19 листопада 2024 року підрозділи ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження персоналу 1046-го центру матеріально-технічного забезпечення в районі міста Карачів Брянської області РФ станом на 2:30 ночі. Зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонація в районі цілі, ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів з метою припинення збройної агресії РФ проти України триватиме. Бутусов нагадує, що раніше диктатор Путін погрожував завдати ударів по силах НАТО, якщо Україна почне завдавати ударів далекобійною зброєю по РФ. І сьогодні чергові коричневі лінії Кремля порушені, і тепер весь світ буде дивитися, чи наважиться Путін на якісь дії. Початок далекобійних ударів по РФ не призведе до швидкого перелому у війні, але завдасть значних втрат тиловим об'єктам Росармії, ускладнить маневр та логістику російської армії в прикордонних районах, змусить ще більше розтягнути засоби ППО. Ворог буде під прицілом на сотні кілометрів вглиб Росії, наголошує Бутусов. А ось що після ударів заявив Пєсков. Використання західних ракет ЗСУ проти РФ за новою доктриною може спричинити ядерну відповідь. Літак СУДНОГО дня годину тому підняли в небо. Путін готується до ядерної провокації. Удару по Києву або Харкову, пишуть західні розвідки. Росія змінила свою ядерну доктрину, тепер може атакувати неядерні країни через запущені дрони, західні ракети. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ майор Максим Жорін прокоментував це. Зміна в російську ядерну доктрину – це чистої води черговий шантаж, який москалі можуть собі дозволити завдяки позиції Заходу, заявив він в своєму телеграм-каналі. Майор зазначив, що РФ продовжує кидатись погрозами, вважає, що має на це право саме через слабкість наших союзників. За його словами, Захід дозволяє РФ нахабніти дедалі більше. Росія продовжує погрожувати, вважає, що вона має на це право саме через слабкість наших союзників. Якби вони були більш рішучими, російські терористи боялись би диктувати свої умови. Захід дозволяє їм бути з кожним днем все нахабнішими, пише військовий. Водночас Жорін сумнівається, що росіяни дійсно мають наміри використати ядерну зброю проти України найближчим часом. Цим кроком РФ може переслідувати іншу мету. Ці заяви зробили перед зустріччю, де будуть вирішувати можливість використання далекобійної зброї, аби вплинути на це рішення не в нашу користь, а вражки і без ядерки достатньо озброєння, аби знищити нашу енергетику та інфраструктуру, констатував Жорін.
25 вересня стало відомо, що Росія внесла поправки до своєї доктрини ядерного стримування. Тепер Москва може завдати ядерного удару по неядерній державі навіть без запусків безпілотників. Крім того, РФ може застосувати ядерку в разі агресії проти Білорусі, а також якщо противник, використовуючи звичайну неядерну зброю, створює критичну загрозу московському суверенітету. До того ж, Путін заявив, що відтепер агресія проти Росії з будь-якої неядерної держави, але за участю або підтримки ядерної держави розглядається як їхній спільний напад на РФ. Примітно, що хоча в заявах диктатора не була згадана Україна, зміни в доктрині явно прописані під нинішню ситуацію в російсько-українській війні. Заява російського диктатора Путіна про розширення ядерної доктрини РФ двома новими умовами застосування ядерної зброї, ймовірно, покликана спровокувати нову хвилю паніки серед західних політиків в критичний момент для України. Таку оцінку нових погроз Путіна дають аналітики Інституту вивчення війни в своєму звіті. Вони констатують, що Путін продовжує погрожувати можливості ядерної конфронтації між Росією і Заходом для того, щоб посилити контроль над прийняттям рішень на Заході, перешкодити Україні отримати дозвіл на використання західної зброї для ударів по військових об'єктах Росії. 25 вересня під час першого відкритого засідання Ради безпеки Росії з питань ядерного стримування Путін заявив, що РФ оновлює свою доктрину. Путін озвучив два уточнення до доктрини. У разі агресії проти Росії з боку неядерної держави за підтримки чи участі ядерної держави, у випадку отримання достовірної інформації про масований старт засобів повітряно-космічного нападу проти Росії та про перетин такою зброєю кордонів Росії. Він уточнив, що йдеться про готовність до ядерної відповіді в разі застосування таких засобів, як літаки стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові і інші літальні апарати. Фахівці ISW вважають головною ціллю заяв Путіна його спробу гіпертрофовано конкретизувати свої ядерні погрози, щоб вдихнути нове життя в стару кампанію бряцання ядерної зброї з боку Москви. Такі нові погрози, вочевидь, покликані викликати нову хвилю паніки серед західних політиків, особливо критичний момент західних політичних дискусій щодо здатності України використовувати західну зброю. Інститут вивчення війни нагадує, що кремлівські чиновники регулярно озвучують слабко завуальовані загрози ядерного протистояння між Росією і Заходом саме під час ключових моментів західних політичних дебатів щодо подальшої військової допомоги Україні, наприклад, таких як поточні дебати щодо права України використовувати надані Заходом системи для далекобійних ударів по РФ, щоб спровокувати страх серед тих, хто приймає рішення на Заході. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.